Люди, на своєму YouTube-каналі я буду робити програму з такою назвою «Люди». Про тих, кого клята війна розкидала по світу. Хто, рятуючи свої сім'ї, своїх дітей, залишив все. Будинки, кар'єри, професії, садочки для дітей, своїх лікарів, рідних і друзів – все. Все своє влаштоване життя. І тепер змушений виживати в нових умовах. Я хочу, щоб голос цих людей був почутий, бо я знаю, як вам важко, чим ви жертвуєте, які складні вибори доводиться робити. Бо моя родина в такому ж стані. Розкажіть мені, Україні і світу про те, звідки ви, де ви зараз, як ви живете і про що мрієте. Це люди, яких не варто виокремлювати з життя України. Вони зробили свій непростий вибір і тепер мають інтегруватися в абсолютно нові звичаї, правила, традиції, культури, закони європейського життя. Це важкий і доволі важливий досвід, насамперед для України, як держави, яка прагне стати членом ЄС. Бо саме ці сім'ї, які вимушено виїхали за кордон, і будуть найбільшим двигуном української євроінтеграції, бо вони вже стають європейцями, українцями, європейцями. Люди, пишіть мені і розкажіть про себе.